Всім привіт! З вами ваш нудний, категоричний, суб'єктивний та повільний Кір. Просто люблю коментарі під випусками, це така квінтесенція народної творчості. Але давайте до справ. Олександра отримала свого відьмака, якого виграла. Ось тут за посиланням буде топ найкращих фільмів минулого року. А ось тут за посиланням ви зможете підписатись на наш Patreon. Це підтримка, інсайди, чати, голосування, фото Антона та багато чого іншого. Дякую нашим нинішнім та прийдешнім патронам. Дякую. Особливо Віталію. Погнали до новин. Наші люди в голі на Netflix. Рудий з перших ластівок, актор Олександр Рудинський зніметься на Netflix у прийдешньому історичному серіалі «Декамерон». Зйомки зараз проходять в Італії, в Римі. Звичайно, добре, що він встигнув виїхати до всієї цієї веселухи з лайну стендаперами та гівнорежисерами. Олександр грає відморозка зі шрамом на все обличчя, як прокоментував новину сам актор. Також він додав, що його гонорар у 5 разів більше, ніж був в Україні. Воно і не дивно. Побажаємо хлопцю успіхів та чекаємо на серіал. Держкіно. Ця новина з'явилась просто в останній момент, але я не можу про неї не розказати. Держкіно не надало проєкт стратегії розвитку кіно в Україні до 2027 року на запит «Детектор Медіа». Також подібний запит подавала критикиня Дар'я Бадьйор, на який вона теж отримала відмову. Держкіно каже, що стратегія постійно змінюється, доповнюється та коригується. Ну-ну. Але ніякого діалогу та обговорення з спільнотою немає, не було і, вочевидь, не буде. Розділ сайту «Плани роботи агентства» вже другий рік поспіль порожній. Довженко-центр поки що дивом вдалося втримати, але з Держкіно ситуація так і залишилась критичною. Чекаємо на черговий пітчинг, на якому знову своїм продюсерам роздадуть гроші на дуже важливі фільми про війну. Зоряні війни повертаються. Хоча вони нікуди і не уходили. Після останнього скайвокерського фільму Дісней зосередився на серіалах. І от після безлічі чуток студія готова до зйомки повнометражних фільмів. Анонсовано одразу три. Історії будуть концептуально присвячені минулому, теперішньому та майбутньому. Джеймс Менголд зніме фільм про першого джедая, який опановує силу. До речі, цікаво, на якій версії сутності сили вони зупиняться, бо їх, наскільки я знаю, декілька. Дейв Філоні покаже ескалацію між залишками імперії та Нової Республіки. Ніколи не було, і от знову. А Шармін Абдаї Чиной покаже майбутнє, історію Рей, яка відроджує джедайський орден, але, звичайно, стикається з новими ворогами, що хочуть їй завадити. Як на мене, цікавим звучить проєкт Менгольда. Якби ж йому ще дали рейтинг R, але це все мрії. Подивимось. Також завдяки дистриб'ютору «Кіноманія» ми потрапили на допрем'єрний показ нової стрічки Бена Аффлека «Ейр».
Мені, в принципі, подобається Аффлек як режисер і як актор, тому я радий, що він нарешті вийшов з запою. Фільм «Ейр» розповідає про легендарне партнерство між новачком-спортсменом Майклом Джорданом і нещодавно створеним баскетбольним підрозділом компанії Nike. Історія розповідає про визначний кар'єрний момент нестандартної команди, яка пішла ва-банк зі своєю ідеєю та зробила революцію у сфері спортивного бізнесу. Начебто звучить як фільм для фанатів спорту. Чи для фанатів Nike. Але ні, 2 години пролітають просто на одному диханні. Режисер з головою занурює глядача у цей невеликий проміжок з життя команди Nike та головного героя, якого зіграв дружбан Аффлека Мет Деймон, і дійсно змушує співпереживати та вболівати за події на екрані. Навіть якщо ви байдужі до баскетболу та спорту в принципі, цей фільм зовсім не про це. Він про віру в свою мрію, про наполегливість, про людей, що ризикують та роблять революцію у своїй сфері, та про абсолютно безкомпромісну віру мати Джордана в свого сина. Акторський склад же в фільмі чудово доповнюють сам Бен Аффлек, Віола Девіс, Кріс Такер та Джеймс Бейтман. Цьому чуваку потрібна зброя. Так, звичайно, краще асоціювати фільми про Джона Віка з цією фразою, а не з тим фактом, що він російськомовне дитя Білорусі. Ще й схожу на російську клюкву з попами, МПЦ, хрестами та балетом. Я прийшов к вам з просьбой. Ну, ви зрозуміли, подивився четверту частину. Враження змішані. Стільки екшону в одному фільмі навіть я не бачив, а я бойовиків передивився, м'яко кажучи, немало. Ну, майже всі. Багато карколомних та вигадливих трюків. Нарешті ми побачили Японію цього світу. І нарешті Джон Вік може перепочити. Чи ні? Бо вже заявлена п'ята частина. І ось у цьому, до речі, теж проблема. Це не фільм, це 2,5 години дорого знятих трюків з топовими акторами. Кіану Рівз, Донні Єн, Білл Скарсгорд, Хіроюкі Санада. Це все чудово, але сюжету ноль. Багато трюків дуже затягнуті, навіть втомлюєшся. Білоруська, а насправді російська клюква викликає відразу, а той факт, що фільм прокатився і непогано зібрав на Росії, теж додає неприємний осад. Тому йти чи ні, вирішувати виключно вам. Ви скучили за оселею зла? Хочете сьомий фільм чи який там? Ні, його не буде. І серіалу не буде, але буде ребут всієї франшизи. Новий повнометражний фільм вже в розробці. Навіть назва є «Оселя зла. Хроніки Амбрели». Несподівано, чи не так? Андерсон цього разу буде лише у продюсерському кріслі, а значить, Мілу Йовович ми теж не побачимо. А що ми побачимо, поки навіть важко уявити. Будемо чекати новин. Чи не будемо, тут вже хто як. Вийшов новий трейлер п'ятої частини франшизи про Індіана Джонса «Індіана Джонс і реліквія долі». Коні, автомобілі, літаки, капелюхи, хлисти – всі незмінні атрибути фільмів про Індіана Джонса на місці. Лиходій нацист Мадс Міккельсен шукає реліквію, яка має нібито виправити помилки Гітлера. Але йому у цьому буде заважати сам професор та його похресниця. Зняв фільм режисер Джеймс Менголд.
Or been tortured with voodoo.
Been shot 9 times, including once by your father.
Родрігес! Повертається. Ще й з Беном нашим Аффлеком у головній ролі. Фільм гіпнотичний, розповість про головного героя, який розслідує серію злочинів, які містичним чином пов'язані зі зникненням його доньки. Чим далі заходить розслідування, тим менш реальним стає світ навколо героя. Родрігес порівнює свій фільм з запамороченням і психо Гічкока.
Voice, locking eyes.
Need a light?
Hypnotics use them to make you see a version of the world that doesn't exist.
Та він не помер у кінці фільму! І я не про драйв. Я про евакуацію з Крісом Хемсвортом. Звичайно, герой Хемсворта не загинув і буде продовжувати розбиратись з негідниками у другій частині. Просто дивимось трейлер і чекаємо. Юнак Хайме несподівано стає власником скарабея, стародавньої реліквії інопланетних біотехнологій. Скарабей обирає його своїм симбіотичним господарем та обдаровує супергеройським обладунком. Тепер Хайме, одягнений в костюм, має надзвичайні та непередбачувані здібності, що назавжди змінять його життя. Хайме стає супергероєм, синім жуком. Ще один фільм до ганівських змін. Виглядає досить по-дурацьки, нагадує Шазама. Та й герой не особливо популярний, тому, чесно кажучи, не чекаємо. А тепер давайте серйозно. Вам подобаються жінки з відростками на голові? Ні? Да виведись, чоловіче. Shame on you! Бо вийшов трейлер Асоки про колишню ученицю Енакіна Скайвокера. Цей серіал – другий спін-офф Мандалорця. У ньому буде багато джедайства. Головну роль зіграла Розаріо Довсон, до якої доєднались українка Іванна Сахно у ролі Ситха, Мері Елізабет Вінстед, теж з відростками, та Рей Стівенсон, якого знають та люблять усі шанувальники серіалу «Рим».
The Jedi fell a long time ago. There aren't many left.
Ну все, більше ніякого сексу. Та й життя, власне. Серіал «Секс і життя» був закритий після другого сезону. Це чергова еротична історія, натхненна романом якоїсь тітоньки про жмиха з кризою середнього віку. Мамусі домогосподарці стає нудно з чоловіком, і вона починає шукати себе, щастя, оргазми чи що там ще шукають такі жінки. І шукає вона все це зі своїм колишнім красунчиком музичним продюсером. І не треба писати в коментарях про сексизм. Самі подивіться цю шнягу, це реально її сюжет.
Типовий такий глянець від Нетфліксу. Але акторка Сара Шахі сказала, що її думку взагалі не враховували, режисер з нею сперечався, не прислуховувався, і тому серіал вийшов неправдоподібним. «Я більше ніколи не буду працювати з Netflix», сказала акторка. Як же вони це переживуть, навіть і не знаю. А як ми переживемо закриття цього серіалу, ну то взагалі. BBC як хороше вино. Завжди приємно, а іноді навіть відмінно. Ось як і новий серіал «Блакитні вогні». Белфаст – одне з найскладніших місць для поліції, особливо якщо серед них є англійці. Північна Ірландія – єдина місцина, де поліцейські ходять не тільки зі зброєю, а й у повній амуніції. Тому що кожен ірландець вважає їх своїми кровними ворогами, навіть таких самих поліцейських ірландців. Ми спостерігаємо за історією декількох пар патрульних, їх відносини, будні та намагання вчинити правильно. Дуже тонкий, життєвий, трохи сумний та трохи веселий серіал. Максимально раджу. Ф'юрі та Талос намагаються зупинити скрулів, які проникають у вищі сфери правління супергеройських організацій Землі. Якщо ви в темі, то розумієте, про що я. Дивимось трейлер серіалу «Таємне вторгнення».
The great Nick Fury.
Дуже цікаво виглядає фільм, який прозвучав на Берлінале минулого року «Заворушення» режисера Сіріла Шобліна. Драма, дія якої розгорнеться у 70-х роках 19-го сторіччя у швейцарському містечку Сент-Ім'є, і в центрі якої годинникарі. Це історія про життя і побут годинникарів на порозі анархістської революції. Це справді тихий, напружений і хвилюючий фільм, який нагадує про час, коли комуністичні ідеї почали захоплювати Європу.
Qui fait le mouvement qui revient et qui part et qui revient et qui part. Et des deux côtés, il y aura des impulses qui vont définir cette vitesse. Comprenez?
Je pense, oui.
Нарешті Квентін ТАРАНТІНО зняв фільм про нас. Про нас з Кирилом Пищиковим. Тому що його останній, ну, принаймні режисер так каже, фільм буде називатися «Кінокритик». Приємно. Дія відбуватиметься у непростому для кіно 77-му році, тому що саме у цьому році з'явилися зоряні війни. І все пішло так, як воно пішло. Дія відбуватиметься в Лос-Анджелесі, головну роль гратиме жінка. Чекаємо. Сер Бен Кінгслі кого тільки не грав. Англійця, араба, єврея, а тепер ще й іспанця. Вийшов перший трейлер фільму «Даліленд» від режисерки американського психопата Мері Херон. Фільм розповідає про зрілі роки життя Далі та фокусується на його стосунках з дружиною Галою. За сюжетом, юний асистент допомагає митцю підготуватись до великої виставки та стає свідком його особистих проблем. А молодого Далі несподівано зіграв Езра Міллер.
What's going on?
It's complicated.
So this is a fake.
Paint!
You stole from Dali.
Salvador Dali is a genius.
Sometimes it is so hard being Dali.
Джонні наш Депп повертається до обійми. Фільм відкриття цьогорічних Канн «Фаворитка» режисерки Майвен з Джонні у головній ролі. Стрічка французької акторки та режисерки розповідає про короля Людовика XV, його стосунки з фавориткою, колишньою куртизанкою Жанною Дюбарі. У фільмі, окрім Деппа, зіграли культові французькі актори, серед яких П'єр Рішар, Луї Гарель, Мельвіль Пупо та сама Майвен. Новий трейлер другої частини «Людини-павука крізь всесвіт». Творці обіцяють щось неймовірне і вражаюче.
So are you like a cow or a Dalmatian?
I am the spot. It's not funny.
Don't do that.
Who's the new guy?
This is unbelievable.
This is the lobby. Miguel O'Hara. The whole thing was his idea.
What's a guy got to do to join this spider team?
Netflix зайнявся розробкою анімаційного серіалу за дуже дивними справами, повідомило видання Variety, яке поговорило з автором серіалу Метом і Росом Даффером. Шоуранером анімаційного серіалу виступить Ерік Роблс, відомий за глюкотехніками. Поки що подробиць більше немає, але скоро мають бути. На Росії виходять фільми Гамона, Мушкетера, Астерікс, Гай Річі, Джон Вік. І що нам робити? Давайте трохи про це поговоримо. Небажання Заходу відмовлятись від Росії давно вже відомо. Вони, звичайно, агресори, але чому Захід не має заробляти на них? Але мова не про це, мова про нас. Мінкульт повинен працювати над цим, щоб цього не було, щоб фільми не прокатувались на Росії, не приносили кінотеатрам гроші. Натомість, я не думаю, що ми повинні ігнорувати ці фільми, бо гроші йдуть не тільки їм, не тільки творцям, а й нашим багатостраждальним кінотеатрам і дистриб'юторам. Ковід, війна, вони і так ледве тримаються, щоб ми ще й бойкотували Джона Віка і інші фільми. Від цього нічого не зміниться. Фільми продовжать прокатуватись на рашці, а наші кінотеатри страждати. Тому треба чітко розуміти, куди і навіщо воювати. Хоча, звичайно, ви маєте повне право вивчати долю кожного фільму і ігнорувати його в разі подібних ситуацій. Я просто показую вам ще одну точку зору. За даними інсайдерів, у США перший сезон «Перснів влади» додивилися до кінця лише 37% глядачів. Оце так новина. За межами домашнього ринку показник становив 45%. Амазон, звичайно, стверджують, що все це лише бажання применшити заслуги першого сезону.
Але джерела The Hollywood Reporter кажуть, що в студії Amazon взагалі повна лажа. У них взагалі немає бачення, як розвивати Amazon Prime. Джерела називають Amazon Studios як дуже дратівливе місце для роботи, в якому немає жодної філософії та мети для подальшого розвитку. Один з шоуранерів взагалі здивувався тому, що Amazon зі своїми грошима не створюють більш ефектні серіали. До речі, і «Перснів влади» це теж стосується. Ви пам'ятаєте цю легендарну битву при таверні? Але наразі Amazon вже працює над другим сезоном «Перснів влади», і автори пообіцяли, що все буде більш цікавішим і масштабнішим. Ну, як то кажуть, здоров'я загиблим. У прокаті анімаційний фільм «Супербрати Маріо». Illumination та Nintendo представляють яскраву анімаційну історію за мотивами культової відеогри. Зустрічаємо супербратів Маріо та Луїджі у новій захопливій кінопригоді. Поринаємо разом з ними у захопливий світ лабіринтів із загадок на пошуки втраченої принцеси. Фільм Максима Наконечного «Бачення метелика». Головна героїня картини – аеророзвідниця з позивним «Метелик», яка повертається з полону. Її чекають рідні, друзі, побратими та коханий, але нове життя приносять і нові виклики. Зустрічаємо Ніколаса Кейджа у відпадній комедії про найвідомішого вампіра сучасності Дракулу та його помічника Ренфілда. У фільмі «Ренфілд» століттями хлопець жив у тіні самозакоханого боса, виконуючи всі його найдурніші забаганки. Нарешті, після довгих років, Ренфілд має шанс побачити життя за межами тіні навіженого шефа. Та чи зможе він покінчити зі співзалежними стосунками? Дякую, що ви з нами. Дякую, що дивилися, вподобайли, коментували та підписувались на Patreon. Ви супер! До нових топів, дайджестів, відео і всього іншого. Все буде культурно, все буде Україна.